Я купив повністю мертвий канал з нульовим активом за сто доларів і заробив з нього тисяч доларів. В день з цього каналу я заробляю по двадцять п'ять тисяч гривень, і весь шлях, як я це зробив, нейронки, які використовував, та сам процес створення відео я вам сьогодні покажу. Тому поїхали! У вас зразу виникне логічне питання: а для чого взагалі купувати ці канали? І перше та найголовніше, так ми зможемо заробляти з першого виставленого відео, і не треба буде чекати декілька тижнів, а то й місяців, щоб добувати монетизацію. А по-друге, ці сто-сто п'ятдесят доларів дуже швидко окупляться буквально за перші десять тисяч переглядів, тому що далі я вам розкажу, як ми будемо заробляти десять доларів за кожну тисячу переглядів. А найбільший сумнів у всіх перед покупкою каналу — це те, що до цього на каналі була одна ніша, а ви будете знімати зовсім іншу. І ви думаєте, що через це YouTube не буде рекомендувати ваші нові відео на потрібну аудиторію. Але це не зовсім так. І далі у відео я розкажу, як отримувати цільові перегляди на будь-якому каналі та на будь-якій ніші. І ось що вам потрібно знати перед тим, як ви будете купувати свій Ютуб канал. По-перше, ви легко можете наткнутися на людей, які будуть продавати канали з різними страйками, відключенням монетизації або порушеннями. І такі канали нам ні в якому разі не можна купляти. Також дуже важливо, щоб на каналі було якомога менше живої аудиторії, яка б не давала каналу переналаштуватись на нашу нову нішу. По-друге, дуже важливо, щоб на каналі хоча б місяць не виходили відео, а в ідеалі й більше. По-третє, на каналі не має бути ніяких страйків, скарг за вісімнадцять плюс контент або ж відключень монетизації. Це ви можете зрозуміти по ось такому впаду доходу на графіку. І четвертий пункт, він більш індивідуальний, але особисто я не купую накручені канали. У когось вони заходять добре, але особисто у мене з ними тільки негативний досвід. І особливо, якщо це накручені канали від всяких індусів. Такі канали я ніколи не беру в роботу, а купую тільки канали, які вирощені на органіці та оригінальному контенті. Є два основних способи для того, щоб купляти ютуб канали. Перший — це американська біржа, на якій можна купити дуже багато чого, в тому числі й канали. Наприклад, цей ютуб канал коштує десять тисяч доларів, а цей взагалі продають за сто тисяч доларів. На сайті вибираємо фільтр, обов'язково, щоб була монетизація, щоб було більше тисячі підписників, і також вибираємо бюджет, який ми готові виділити на цей канал. Далі вибираємо канал зі списку, можемо подивитись аналітику, після чого списуємося з продавцем і купуємо. Але не спішіть, бо є другий, більш актуальний спосіб в наших реаліях. дев'яносто дев'ять відсотків всіх ютуб каналів, які я коли-небудь купляв, я знайшов саме на ютуб біржі в Телеграмі. Тут ти виставляєш оголошення, що купуєш канал по ось таким критеріям, і тобі в особисті повідомлення люди самі пишуть зі своїми пропозиціями. Або ж ти можеш полистати біржу і знайти людей, які продають канали, та написати їм напряму. З цього, в принципі, і почався мій експеримент. Я зробив ось такий пост, і мені почали писати люди та закидувати свої канали. Було багато різних каналів: ігрових, по Роблоксу, Майнкрафту, анімаціям, канал по буквам та дуже багато накручених індуських каналів. Але з них усіх я вибрав найкраще, який підходить мені по всім моїм параметрам. І це був канал по дитячій ніші квізів зі скібіді туалетами. Сама угода пройшла як зазвичай. Мені прийшов лист передати канал на мою почту, я його прийняв і через тиждень став єдиним власником каналу. Далі я заплатив за нього чуть більше ста доларів, і тепер я можу заробляти з першого виставленого відео, тому що на каналі вже є монетизація. І не зважаючи на те, що тут дитяча ніша, я буду робити нішу історій, які згенеровані нейромережею. Для цього ти заходиш в ChatGPT, прописуєш короткий промпт, через який він тобі напише сценарій для відосу на п'ятдесят тисяч символів. Потім цей сценарій озвучуєш нейронкою. До речі, всі нейронки для озвучки, які є в інтернеті, повна шляпа, бо вони дуже дорогі. І навіть якщо ви їм заплатите гроші, то там все одно будуть ліміти по символам, і ви не зможете якісно озвучувати велику кількість тексту. Тому мені прийшлося наняти програмістів і створити свій власний софт на більш ніж сто якісних голосів, який працює Увага, без лімітів. Ви можете озвучувати хоч мільйон та хоч десять мільйонів символів, без різниці. Я віддаю його абсолютно безкоштовно всім своїм учням на навчанні. Але про це поговоримо вже в кінці відео, а поки що повернемось до самої ніші історії. На сценарій, який ви озвучили, додавайте футаж на фон в капкаті. Це може бути практично любий знятий вами футаж, головне авторський, і ні в якому разі не можна використовувати крадений з якихось стоків або перезаливів на ютубі. А так ви можете хоч з телефону знімати геймплей ігри, без різниці. Це майже ні на що не впливає, бо люди такі історії не дивляться, а слухають. Далі додавайте автосубтитри, загружайте це відео на YouTube, вставляйте прев'юшку, назву та опис, які ви теж зробили нейронкою, і нажимайте кнопку «Опублікувати». Тепер потрібно викладати саме по два відео в день, щоб бути як мінімум на рівні конкурентів, які викладають стільки ж. Але окрім кількості відео, дуже важлива його якість, а саме якість сценарію, бо в ніші історій дев'яносто відсотків успіху вашого відео буде залежати саме від нього. Ось вам декілька прикладів поганого сценарію, і ось вам декілька прикладів хорошого сценарію. А ось як розвивалася аналітика цього YouTube каналу. Перший місяць взагалі не було ніяких серйозних результатів, буквально одна-дві тисячі переглядів в день, які ніяк не росли. І викладати кожен день по два відео за тих нещасних двісті доларів здавалось би повним абсурдом. І саме тут дев'яносто відсотків людей вже б закинули канал і здались. І вони б ніколи не побачили цього. Протримавшись всього пару тижнів, канал почав приносити по шістсот доларів в день, а це майже двадцять п'ять тисяч гривень. Тому запам'ятайте, що коли ви довго знімаєте, у вас не йдуть перегляди і ви вже хочете здатись, це означає, що ви пройшли вже дев'яносто п'ять відсотків шляху і залишилось ще чуть-чуть, і у вас все получиться. Саме тому я офіційно забороняю вам здаватись, і всім своїм друзям, учням та воркерам на каналах я кажу те саме. І навіть ще два роки тому, коли у мене був офіс по Ютубу, я показав другу, що таке американський Ютуб, взяв його до себе в команду, і зараз він заробляє по три тисячі доларів в місяць. Далі я зрозумів, що завдяки моїм знанням та досвіду інші також можуть почати заробляти та змінити своє життя. І зараз максимально приємно, коли учні пишуть ось такі відгуки, купують собі айфони, макбуки, з'їжджають від батьків шістнадцять років, хтось заробив свою першу тисячу доларів, хтось заробив свій перший мільйон гривень. І ось вам на п'ятнадцять секунд інтерв'ю одного з моїх учнів.
На монетизацію я вийшов за місяць, от в мене буквально третій відос стрельнув.
Скільки, наприклад, тебе часу йде на створення одного відосу?
В середньому плюс-мінус це дві години займає.
Жесть. <laughs> Це прям нормально, типу, почати канал і через місяць вже бемс чотири тисячі доларів. Блін, хорош, хорош, це прям дуже крутий результат. Повне інтерв'ю ви зможете знайти в описі під цим відео, а ми переходимо до статистики мого каналу. Від початку експерименту канал зібрав один і шість мільйона переглядів, триста вісімдесят шість годин перегляду, плюс п'ять тисяч нових підписників, і весь цей трафік йде саме з рекомендацій. Я не купував сюди ніяку рекламу чи кінцеві заставки, це все чиста органіка. сі ті ар у нас майже шість відсотків, а чисте утримання більше шістнадцяти хвилин. Аудиторія тут чоловіки старше шістдесяти п'яти років із США, через це дохід за кожну тисячу переглядів більше десяти доларів. А з кожного відео я заробляю по триста, чотириста, шістсот та навіть тисячу доларів. Сумарно цей канал приніс мені більше п'ятнадцяти тисяч доларів, а це шістсот тридцять тисяч гривень. За такі гроші вже можна навіть машину нормально купити. І як мінімум я цьому приклад, бо за останні півтора роки я купив дві машини з монетизації Ютубу. І ось так ці циферки на екрані втілюють мрії в реальність. А якщо ти теж хочеш почати заробляти на американському Ютубі, То у мене є для тебе система, яку я будував протягом останніх чотирьох років. Її використали вже більше сотні людей і також почали заробляти десятки тисяч доларів в місяць. На навчанні ти отримуєш більше п'ятдесяти практичних відеоуроків, підтримку особисто від мене та кураторів. На зідзвонах, які у нас проходять майже кожного тижня, я буду розбирати особисто тебе та твій канал та за руку приведу тебе від твого першого виставленого відео до виводу грошей з Ютубу. Ми разом з кураторами будемо допомагати тобі в чаті, і в будь-який момент ти зможеш задати запитання або попросити пораду. Та звісно, те, що всіх найбільше цікавить, повний туторіал по створенню відео в ніші історії нейромережами, приватний софт для озвучки тексту на сотні різних голосів без лімітів, якого більше ні у кого немає, секретний спосіб, як підключати монетизацію на шаблонний контент та нейромережі, і ще багато корисної інформації та бонусів ти отримаєш на навчанні. А щоб туди попасти, заповняй анкету перезапису за першим посиланням в описі під цим відео, після чого я зв'яжусь з тобою, детально презентую програму навчання, відповім на усі запитання і скажу, як тобі сюди попасти. А на цьому все. Чекаю тебе на навчанні.